Доброго дня! Е, Кожного разу я вам розповідаю про навички, які необхідні для комплексного розвитку дитини. І от ми вже поговорили з вами про імітацію, про візуальне сприйняття, про розуміння мовлення, про ехореакцію, і тепер настав час е, поговорити про прохання. Е, Чому прохання дуже важливо для дітей з аутизмом особливо? Е, Тому що прохання – це комунікація, і коли дитина щось е, просить, е, це знижує рівень фрустрації і сприяє соціалізації. І тут вже не важливо, як дитина це робить, чи вона вас бере за руку і тяне, чи вона вам показує пальчиком, що взагалі класно, е, чи вона вам каже якийсь звук. Головне – це прохання. От, тому що це ключ до розвитку соціальних навичок і зниження стресу дитини. Попереднє відео ви можете подивитися в мене на сторінці, а зараз ми поговоримо про те, як розвивати ці навички. Прості методи, які ви можете використовувати вдома, це е, жести або картки. От, е, ви можете створювати ситуацію, в якій дитина е, буде просити про допомогу або про предмет, який вона хоче, і е, винагорода за те, що вона попросила. Е, на початку це виглядає як винагорода, і A B A багато хто не любить, але це все на початку і для того, щоб змотивувати дитину до комунікації. Тому використовуйте картки чи жести, створюйте ситуації для прохання і винагороджуйте за успіхи. І все буде добре. А якщо ви хочете комплексно розвивати дитину, але не знаєте, як це робити вдома, ви можете написати мені, і я вам дам обов'язково рекомендації. Ще дуже важливим в цьому є ваша терплячість і підтримка в процесі розвитку цих навичок, тому що завжди спочатку важко, але разом, крок за кроком, ми досягаємо прогресу.